Ужас. Ось і поставив темний колір. Сексик. Ой-ой-ой-ой-ой. Батенька, батенька, батенька. О, друзі, всім привіт. Приїхав я на рибалочку. На вулиці вже досить світло, але я приїхав зрання. До 9 годин ранку я кидав, кидав, кидав. Ні одного тичка навіть не було. Просто як в лужу якусь кидаю, кидаю, та і все. Во, а тут почало трошки шевелитися. Я, чесно кажучи, думав, фільму не буде сьогодні. Але ні, вже початок є. В арсеналі у мене буде M-Rod Custom, тестом 4,20, длиною 2,90, катушечка Stradic 3000 і остатки мого шнура G-Braid 0,5 по Японії. О, відчуваю, що я його доб'ю за цю сесію. А може ще і ні, хто його знає. Ну, в принципі, ось так от. Тому ви підписуйтесь на мій канал, підтримуємо український контент, а я пішов для вас знімати рибалку на хижака. Буду намагатися ловити судака. Тому поїхали. Гайлала. Ось ця проказниця. Півутра мене морила. І я її все ж таки всадив. Ха! Під бережком сиділа. І дивіться, за самий-самий краєшок. Ух, ужас. Іди звідси, щоб я тебе не бачив більше. Ужас. Жахіття ціле. Ой, жаба. Так, і давайте подивимося. Блін, так руки помив, що аж в грязі. Так, флюр у нас цілий. Це головне. Трійничок вставляємо назад. О, а грузик залетів. Оп. Є. Так, отлично. Спрацювала чорно-біла стрекоза. Щучка сиділа отут під берегом у мене, оказується. Ну, нам та не щучка потрібна, нам потрібно щось цікавіше, тому поїхали пробувати далі ловити. Тільки додивився, що в стрекози моєї чорно-білої нема хвоста. О, і жаба тут літає. Відкусила.
Добре, тому я думаю, зараз треба попробувати білою стрикозою пройтися. Можливо, на білу стрикозу буде результат, а можливо і ні. Але білою стрикозкою треба пройтися. Все ж таки, як-не-як, це досить дієва і гарна приманка по судаку. Я отак пішов веєром прокидуватися. Бо де судак стоїть, невідомо. За цілий ранок я його не знайшов. Нарешті, оце, каже, судачина. Ох і гепнув. Угу. Не так-то все і просто, не хоче йти. А гепнув як смачно. Ужас. Ось і поставив темний колір. Сексик. Ой-ой-ой-ой-ой. Батенька, батенька, батенька. Вот это воно. Фух. О, красота. Фух, як я його довго чекав. Зроблю зараз фоточку. Весь ранок я його чекав. Заковтнув так, що хай Бог милує. Фух. А гепнув, я вам просто передати не можу. Ого. Опа. Ось і вам трійник в голову, пожалуйста. А я тільки збирався йти до машини покушать. А воно, можливо, зараз почався вихід судака. Можливо. Так, я судака ось тут б'ю. Я щоб спеціально його тут б'ю, щоб не пробити жабра йому. Сама тонка часть, яка в нього є, от я її пробиваю. Ух, красопета. От это махіна, я розумію. Опа. Красавчик. Хай він тут кіпіша наводить мені. Хай всі знають. Щоб батька його впіймав. Красопету цю. Йолі-палі, дивіться. Сексик 2,8 дюйма. В кольорі лох. Червона та синя бльосточка. О, трійник в голові.
Так, а ну, опа. Трійник в голові, груз, як обично, вибило. Вага у нас скільки, ще скажу? 14 грамів. Оце він і всадив. Але зовсім не з того місця, з якого я думав. Буду сподіватися, що він там не один. І оце поки штіль стояла, я тут уже з самого рання стою. І оце тільки, мабуть, з півгодини або годину, як розпочався вітер. А до цього моменту взагалі штиль такий стояв, і тички, видно, маленькі судачки стукали, а ухопити не могли. А може, якушки, хто його зна. Ну, головне, що нарешті я розловився. Хоча щука була, але я її не рахую. Головне, отакого динозавра гепнуть. Фу, а увірвав, звісно, я вам скажу так. Бух, жорстко прямо аж. Головне тепер зрозуміти, він один там був чи ні. Проходящий чи ні. Ну що ж, будемо далі пробувати ловити. По ходу діла він був один. О, бо кидаю, кидаю, і тичка навіть немає. Або класика. Один судак, одна приманка. О, тому я зараз ще разок кинув і зміню цього сексика на інший сексик. Чернічний колір або чорно-білий. Прошлий раз досить непогано у мене відпрацював саме чорно-білий. То, можливо, треба змінити приманочку. А там хто його зна. Але поки що він один. І ударів навіть не надавав, ні ударів, нічого немає. А можливо, тут варіант, що нарешті за 5 годин кидання спінінга я провів судаку саме під носом, і він просто отак зреагував. Класно. О, ну плюха була, ну, нереально крепка, просто крепка. Мені аж прийшлось назад відійти, щоб його підсікнути. Опа, і ще одного догнав. Ну це, мабуть, невеликий. Но він з другого разу схопив. З першого разу в нього щось не вийшло. Він так легенько-легенько, а на другий раз уже так, як треба, всадив. Ну, думаю, це невеликий. А може, я й помиляюсь. Ні, це хорош. Ух ти, йолі-палі. Красота. Опа. І в рот. Чітко в рот. Треба фоточку зробити. Отлично. І дивіться, бачите, в голову. Луснув прям в голову. І попробуй ще, ага, не виковиряєш так просто з нього.
Опа, є. Виковиряв. Пополняємо нашу копилочку. Опа. Ой, ё, так же можно и просрать все. Отлично. Фух. Аж душа радує. І бачите, прокидався весь ранок, і поки було пасмурно, ні одної клюваки не було. І як тільки вилізло сонце, і відразу пішли клювання. О, ну такої конкретної точки, щоб з одного місця, то немає. Вони в різних місцях знаходяться. Того я оттуда витягнув, того взагалі з-під берега витягнув. А ну, подивимось, один він там чи ні. Чи знову одна приманка, один судак. Ну, поїхали пробувати далі. А, і до речі, що хотів сказати, все на 14 грамах. Тупо 14 грам. І все. Пробував і 12, і 16, і 18. Тички присутствують, де-не-де, що то є. Але далі цього діла не йде. Ось так от. О! <laughs> Ну це невеликий. <laughs> А може я й помилився. <laughs> Так причудно він придавив, я тільки збирався камеру вимкнути. Опа. Бореться. А ну, покажись. А, невеликий. Цей вже. А, так це взагалі щука. О. Оп, я відстрелила. Так ти, може, сама йди. <gasps> Зараза, хвіст відкусила. Ех ти. Зато флюр цілий. А ну, тебе вийде чи тобі помогти? Ладно, поможу. Біжи. <laughs> Кинув туди, вона ось стрибанула. Біжи. Ух ти ж. Ух ти ж. І не боїться. Як в своїй середі, так можна і торкатися прям. Ой, опять це соплі щучі. Воно то приятно, але не на це я розраховував. Так. Тепер ж головне питаннячко, чи є в мене сексики в такому кольорі.
Все, що угодно є. Тільки, може, того, що треба, нема. Як завжди. Так, ну я знаю точно, що. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. І ще й вкрутка в ній стоїть. Значить, пользована. Так, знімаємо це все дійство. О, трійник отсюда вибираємо. Так. Вкруточку вкрутим, бо це дефіцит нинче. Я так-то дивлюсь. Так, є. Оп. Це є, це є. Хоп. Хоп. Так, є. На 14 грамах і щучка взяла. Це радує. Риба відзивається. Так, ну що ж. А ну ще раз. Я ж все ж таки розраховую звідти витягнути, попробувати судака. Ну що ж, як в принципі я і думав, одна приманка, один судак. Чернікою откидаю, поки що результату взагалі немає ніякого. Да, десь там щось надавило, десь щось, якийсь упорчик був, але ударів не було. О. Тому я більш склонний до того, що одна приманка, один судак. І я думаю, зараз ще трошки чернікою так прокидаюся, щоб впевнитися, що я не промазую. О, і поставлю, мабуть, спробую чорно-білу. А потім знову вернуся к пінк-лоху. О, бо теж непогано себе вона показала, самого першого судака подарила. Тому десь так. О, <clears throat> і саме цікаве ж, бачите, що я ж постійно веєром прокидаюсь. Я не кидаю в одне і те ж саме направлення. О, там, де я витягнув судака, да, там я кинув пару раз. А якщо результату не дало, то я пішов прокидуватися веєром, тому що судак має свойство здвигатися. О, і все. І отак ж і шукаємо таким образом. А чи вийде, чи не вийде, це зовсім друге питаннячко. Ну, поїхали шукати. Що знову дуже тихо стало. Періодами, бачите, трошки поклювало і перестало. Тому що я думаю, зараз попробую обкидати оту сторону, тільки з другого місця, так би мовити. О, обійду і попробую. Можливо, направлення щось скаже нам, а можливо і ні. Змінив я точечку, попробую тут трошки прокидатися. Подивлюсь, що нам скаже. Чи буде результат якийсь, чи не буде. О, ну, пройдуся знову ж по темним приманкам. Якщо реакція якась буде, може тоді вже поперебираю трохи по приманкам. Йолки-палки, вітер, який починається.
Так, ну ладно, поїхали. Обкидувати веєром цю місцевість. Щось і тут глухо. Ну, я отримав на цьому місці два тичка. Одне в тому направленні, одне в другому направленні. І все. І більше я нічого не відчув. Тому зараз буду виматуватися і йти на ту сторону обратно. Де я перед цим був, там трошки веселіше, як на мене, чим тут. Але сюди я зайду трошки пізніше. О, тому що <clears throat> от эта часть, там, де я перед цим був, то ліва сторона. І вона часто дає про себе знати. Але з цієї сторони щось не хоче. Тому піду. Хоча ж перший тичок я саме з тої сторони вихватив. Ну, не знаю. Зараз треба пробувати підбирати, бо це діло до обіду, тому що це таке за водоросля? Ну так от водорослинку впіймав. Коротше, пішов я туди назад. Ну що ж, поставив я рибку на 18 грамах, думав по дальнякам пройтись. І дивіться, клішню впіймав. О, от так от. Біжи, клішня. <clears throat> У рака, я думаю, клішня отросте, а от в клішні рак не отросте більш за все. Ну то таке. Так, я взяв, хочу по великій вазі пройтися. Вітер досить непоганий дує. То думаю, попробую на перегрузі. Може, перегруз що то нам дасть. Але цей раз я вирішив поставити саме рибку, більш активну приманку. Можливо, буде цікавіше, а можливо і ні. Ну, треба пробувати. Ловля судака — це завжди експерименти, експерименти, експерименти. О. Починаючи вплоть від палиці і закінчуючи грузиками. Когось я розловив. Так. А ну покажись, хто там. Ну так невзрачно, невзрачно цокнуло. Опа, що то, щупачок чи окушок? Ось вам і пожалуйста. Мелкий судачок, як любить крупні приманки. Так, пару фотографій зробив. Пробив його здорово. Біжи. От так от, на 18 грамах. Прийшов аж з самого-самого. Так, ну спробуємо ще, може, там ще хто-то є. У, смотри, дивіться, дивіться, куди воно летить. Ух, клас. Так, пішов в'язатися. Що ж, приманочка знову готова. Головне, щоб не відстрелила. Ну, шнур у мене вже пошарпаний крепко.
Ой, хорошо, за вітром майже. Оп, у мене ще шнур сюди і не виматувався ні разу. Ну, у мене вже шнур гайка. О, тому наскільки стільки хватить, то хватить, його кидаю. Але думаю, вже не так уж і багато йому залишилось. Можливо, цю сесію він не переживе. Ну ладно, поїхали. Дальні дистанції бровки проходять. Спочатку хочу рибкою пройтися, а потім з сексиком щось пасивочкою. Зараз просто треба розмотати шнур немного, щоб він вирівнявся. Бо дуже довго він, ну відносно довго, був скуйовжений в вот эту бобінку, катушечку, шпульку. Во, поїхали. Ну що ж, ось у мене вузлик, оце бекінг, оце у мене шнур. О, все. Вилітає в мене бекінг. От так от. На дальняк отакий вже бекінг вилітає. Це означає, що, ну, звісно, по вітру 18 грам шмалять, то, звісно, до бекінга доставати. А якщо без вітра і основна маса 14 грам, то ще трошки половлю до кінця дня. Але думаю, лише тільки до кінця дня. І буду мотати новий шнурок. Поставив я 14 грам, знайшов сексика чернічного і хочу на 14 грамах перевірити, чи вилітає в мене вузлик, чи ні. Оце питаннячко мене муча. Так, а ну проти вітру. Ні, 14 грам ще не вилітає. Ну, це радує. Ух ти йо, що це було? Йоперний, мабуть, мирняк. Фух, я іспугався, йолки-палки. Ну то ладно. Злобні карасі, мабуть. О, 14 грам ще не вилітає, тому я думаю, можна ще покидати. Як тільки на 14 грамах, ну бачите, ну дальняк, все, дальняк у мене вилітає, бекінга, я не знаю, мабуть, метрів 10-15 точно. А 14 грам ще ні. Ну нічого, зараз прокидаємося, все одно, я думаю, в кінець цієї сесії шнура піде під заміну. Я вже наготував для нього заміну, тому я думаю, все буде. Поїхали. Да, скажу я, рибалочка трудова, дуже трудова. Жариться на сонці, кидать, кидать, поки не клює, а он треба все рівно кидати. І сонечко ще не вивертається. Сонечко якраз в зеніті, 12 годин, саме жарче становиться. О, ну я вже тут все що угодно пробую, пробую, але поки що діла нема. Ось так от кидав, кидав і впіймав чий-то джиг. Як воно, джиголовку, о.
Та ще й що на вольфрамі. Ніфіга собі. Оце да, на вольфрамі, прикиньте, упіймав. Ха, прикольно. А ні, ніфіга, це оказався свинець, джиголовка. Я щось так був уверен, що це вольфрам. О, а так же ж вольфрам та не зріжеш. А свинець, он дивіться, береш так хопа, хопа. І он відрізав кусок свинца. Тому це не вольфрам. Я помилився. Блін. Ну ось і все, друзі. Не хоче нічого клювати. Я йому і так, і сяк, і то, і це. А діла нема. Не клює. Взагалі від слова зовсім. О, значить, спрацювало у мене по факту два кольора. Саме краще оця сексик черніка. Ой. О, і пінклох. В принципі, на цьому все. Вранці трошки побило на сексик 3,8 дюйма чорно-білий, але витягнути так мені нічого і не вдалося. Ну, фіг його зна, що воно таке. Ну, якось ось так от вийшло. Маємо двох залікових судаків, один вообще красавчик. Ух, таких би побільше. Але не сьогодні. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.